Вітаю, дорогі гості. Мене звати Марина. Зараз я знаходжусь в Україні, в передмісті Києва. І для мене така особлива честь і радість поділитись з вами українським способом святкування Різдва, який прийшов до нас ще з дохристиянських часів. Чому для мене це важливо? Саме в цій темі я та клієнти та українці, ми черпаємо енергію, ресурс, який дає нам можливість рухатись далі. І сьогодні я пропоную всім нам доторкнутись трошки до цієї потужної енергії через українські різдвяні новорічні символи, традиції і міфи. Отже, українські різдвяні пісні називаються колядками. Ця назва походить від слова «коло». Традиція таких пісень йде ще з дохристиянських часів, коли ми вшановували новонароджене сонце. Його назва була коляда. Наступний слайд. Наступний слайд. Інші пісні називали щедрівками, і вони походили від слова «щедрість». В них вшановували і прославляли господаря і господиню, ще одні важливі архетипи в українській культурі. В колядках і щедрівках звучать мотиви про створення світу і птахами-деміургами, і про небесні світила. Власне, щедрівка Леонтовича, яку Олександра ставила на початку нашої зустрічі, в українській версії в ній йдеться саме про це, про створення світу і про щедрого господаря, і про побажання йому добробуту. Також у таких піснях основним мотивом були небесні світила, сонце і місяць, і вони оспівувались як небесна пара. Місяць часто називали чоловічим початком і господарем, а сонце господинею, або навпаки. Наступний слайд.
Свято, яке за календарем співпадало з сучасним Новим роком, в Україні називали Маланкою на честь дівчини Маланки, яка була символом місяця. Існує легенда, що її викрав змій і ув'язнив в підземеллі, але молодик на ім'я Василь, символ сонця, звільнив красуню з полону, і вона вийшла за нього заміж. На психологічному рівні вкрадене світило – це втрата орієнтирів душі, це темна ніч душі, коли ми в неї поринаємо і не знаємо, куди нам рухатись далі. Народні традиції показують маршрут виходу з цього стану і переродження. Наступний слайд. А можна переключити слайд, будь ласка? Отже, на Маланку ввечері молодь збиралася гуртом, переодягалася і обходила своїх сусідів, співаючи щедрівки і прославляючи господарем дому. Обов'язковим персонажем в цьому дійстві була коза. Тобто хтось один або кілька учасників перевдягались в козу. На психологічному рівні це звернення до власних інстинктів, контакт з ними та керування. Що таке коза? Це наша внутрішня сила, яка має роги, агресію, але й дає життєво необхідний ресурс – молоко. Наступний слайд. На світанку 1 січня хлопці також йшли засівати. Колись цей звичай мав ритуальне значення, адже вважали, що він приносить родині добробут, щастя і багатство. І тут ми бачимо символіку зерна, яка перегукується, яка символізує смисл життя, циклу життя, смерть, життя, тому що зерно – це те, що попадає в землю, а потім з неї проростає. І багато новорічних виробів українців робили саме з соломи, пшениці. Наприклад, на фото ви бачите дідух. Він є символом роду, також він є символом древа життя і багатства. Або на наступному слайді, на наступному фото ви побачите павука. Це конструкція з соломи, яка заміняла для українців різдвяну ялинку. І вважали, що вона символізувала будову Всесвіту. Наступне.
Отже, різдвяні і новорічні мотиви в українському фольклорі, вони про наступні речі: подорож у підземний світ, зустріч з власними інстинктами, веселощі, жарти, радість, така наша інстинктивна сила, шлюб чоловічого і жіночого, вшанування роду і предків, і переживання цього занепаду старого світу та творення нового світу в достатку, щасті і радості. І зараз, коли наш світ, він знищений війною, саме в цих традиціях ми можемо знаходити особливий ресурс, да, і особливий вихід, що все відродиться заново в новій якості. І наші предки вижили, а це означає, що і ми виживемо.